Кабмін презентує дорожню карту національної доктрини відповідно до запропонованого президентом курсу змін в Україні до шляху до перемоги. Спочатку план дій презентує окремо кожне міністерство, а потім все узагальнять в одному документі. Таке завдання перед урядовцями поставив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Ну і Конституція України заклала основу української державності. На виконання її норм Україна, що йде до перемоги, потребує національної доктрини. Про це заявив президент Володимир Зеленський у виступі перед Верховною Радою. Він назвав 5 основних орієнтирів доктрини, напрямків до обговорення та втілення в життя. Перший, зокрема, це філософія нашої перемоги. Україна має повністю звільнити свою територію, увійти до ЄС та НАТО і стати співтворцем майбутнього світоустрою. Другий – глобальність української безпеки. Перемога України звільнить світ від такої проблеми, як, скажімо, небезпечна Росія. Ну а ще визначить шлях до припинення інших воєн, так званих заморожених конфліктів.
Третій пріоритет – політика героїв у найширшому діапазоні від ушанування подвигу учасників війни до участі ветеранів у державному управлінні. Наступний пункт – політика справедливості. Державні інституції повинні назавжди позбутися корупції, а воєнні злочинці отримати справедливе покарання. І насамкінець необхідно протягом 10 років здійснити трансформацію України в економіці, освіті, культурі, зовнішній та регіональній політиці тощо. Президент Зеленський закликав усіх українців, і особливо військових, взяти участь в обговоренні принципів національної доктрини.
А доктрину, зокрема президентську та інші ініціативи Володимира Зеленського, обговоримо з Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Доброго ранку вам.
Вітаю.
Вітаємо. Одразу, ну знаєте, не можу не згадати, наприклад, слова секретаря РНБО Олексія Данілова, який попередив нібито світ, знаєте, от що російська вертикаль, російська влада і Росія як така вже перебуває на шляху розпаду. В той же час, апелюючи до тез цієї самої доктрини Володимира Зеленського, який закликав в тому числі демократичний світ і країни НАТО не обертатися і не зволікати в частині там своєї реакції на якісь дії, рішення слабкої Росії. Але тут же давайте згадаємо заяву Олафа Шольца, канцлера Німеччини, який каже, далекобійну зброю, наприклад, ракети «Таурус» передавати не будемо, бо не хочемо конфронтації з Росією, щоб ці ракети летіли десь на їхню територію. То виходить так, що світ демократичний досі зволікає на Росію, яка розвалюється.
Ну, ви знаєте, я можу говорити з Канади, Ванкувера, бо я зараз на засіданні парламентської асамблеї ОБСЄ. І якраз ОБСЄ – це та організація, на яку українці досить часто скаржаться. І, ну, скаржаться, я думаю, що ну, це правильно, що ОБСЄ не виконує свої, верніше, неправильно, що не виконує, але українці бачать, що не діють щодо свого статуту. І дійсно, ми коли дискутували ну, загалом по резолюціям, то ми чули досить часто про діалог, що треба залишати там вікно, двері чи щось інше відкриті. Але насправді все більше і більше країн розуміють, що ну, Росія не може бути жодним партнером ні в діалозі, ні в якійсь нормальній співпраці. І ну, що нам вдалося як парламентській асамблеї ОБСЄ, то знову ж таки, звичайно, що засудили агресію і все інше, але це вже відбувається 16 місяців. Я думаю, що це не особливо уже нічого нового, але зрештою навіть така організація, як ОБСЄ, яка виступає за діалог, визнала, що ну, не можна проводити, наприклад, свої засідання в тих країнах, які видають візи росіянам. Або ж ми створили в парламентській асамблеї спеціальний комітет, який буде займатися справами України. Але ви праві, що не всі країни ще ну, повністю розуміють загрозу з боку Росії.
Пане Євгенію, якщо говорити про доктрину президента і про цю трансформацію, яку треба здійснити Україні в усіх сферах життя, 10 років – це багато чи мало, на вашу думку? Чи достатньо це для України, щоб зробити такий ривок?
Ну, тут треба розуміти, які саме речі ми зробимо в 10 років. Наприклад, я можу говорити про конкретний законопроект, який подав президент України щодо англійської мови. Я думаю, що він часто з'являється в ефірі, і багато українців його обговорюють. Ну, я вважаю, що це найбільш прогресивний законопроект за всі 30 років незалежності. Знову ж таки, якісь є моменти, які ми будемо допрацьовувати, зокрема там мови в кінотеатрах. Але загалом це той крок, який ми маємо зробити для того, щоб не то, щоб зрівнятися з цивілізованими країнами, ми маємо бути на крок попереду. Так, це може бути складно, комусь там буде, мабуть, ну, зайвий час, який витрачається, але ну, Україна точно має дуже швидко інтегруватися в цивілізований світ, відірватися від русского міра. І ми точно будемо країною Європейського Союзу, але ми хочемо не просто, ну, щоб Україна, там якісь країни відбудовували або реконструювали Україну, але ж і ми маємо брати в цьому участь якнайпершу.
Пані Євгенію, давайте якраз про англійську мову і поговоримо детальніше. Держава оплачуватиме спеціальні курси з вивчення англійської мови, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. У школи залучатимуть волонтерів, проводитимуть розмовні клуби. Також у планах запуск окремого порталу з безоплатними уроками та курсами.
Також, за словами очільника уряду, англійська стане обов'язковою у всій системі освіти – від дитсадків до університетів, а також для держслужбовців. Нагадаю, президент вніс до Ради законопроєкт про англійську як мову міжнародного спілкування в Україні. Він стосуватиметься багатьох сфер. Чиновникам, військовим і прокурорам доведеться підвищувати свою кваліфікацію. І найгостріші дискусії документ викликав через плани поступової відмови кінотеатрами від українського дубляжу. Це планують зробити з 2027 року.
Ну і є реакція Оксена Лісового, очільника МОН, щодо цього законопроекту президентського застосування англійської мови в Україні. Він, зокрема, зазначив, що, скажімо так, дискусія, яка навколо цього законопроекту точиться останні кілька днів, це прояв демократії. Власне, ми йдемо правильним шляхом, тому що це все обговорюємо. І зазначив так само профільний міністр, що між першим і другим читанням, скоріш за все, буде чимало правок, він буде коригуватися, цей законопроект, ну це абсолютно логічно. А в який бік, на вашу думку, яким він може бути в прикінцевому результаті?
Звичайно, від міністра освіти хотіла би почути, як Міністерство освіти, Міністерство цифрової трансформації, бо це зараз одне ціло фактично, буде забезпечувати оцей доступ українців до освіти. Тому що ну, ми хочемо, щоб з 1 вересня 2026 року в кожному дитячому садку діти вчили англійську мову. Для цього потрібні не просто викладачі, але викладачі, які можуть навчити дітей 4, 5, 6 років зацікавитися англійською мовою. І мені здається, що якраз освітня частина – це найбільший виклик і найбільше завдання для цього законопроекту. Бо ми не просто хочемо зобов'язати якісь категорії українців знати краще англійську мову, а дати можливості для якнайширших категорій її вивчити. Тому так, очевидно, що будуть зміни, очевидно, що будуть зміни якраз в питанні кінематографу і дубляжу. Дійсно, це викликало найбільші дискусії, але мені здається, що ці дискусії, вони затьмарили основне завдання цього законопроекту, бо загалом це можливість інтегруватися в цивілізований простір. Я особисто навчалася в гімназії, де англійська мова була обов'язковою кожен день школи, і зараз я це використовую в своїй роботі народного депутата. Хочу подякувати своїй Чортківській гімназії Тернопільської області, але не всі могли навчатися там, де кожного дня викладається англійська мова. От якраз цей законопроект дає можливість усім мати ту змогу, щоб інтегруватися в бізнесовий світ, в культурний простір, в туризм. І це якраз про можливості, а навіть менше про якісь обмеження.
Пані Євгенію, тут підсумовуючи, проміжний підсумок роблячи, знаєте, замало вивчати з першого класу англійську. Дуже важливо, як ви слушно зазначили, щоб викладачі були фаховими і вони справді навчили <laughs> цієї самої мови, і щоб студент, точніше школяр, опанував нею на всі 100. Дякуємо вам. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.
Дякую вам.